Вітаю, це телемагазин «PROVENCE». Я одразу вітаю всіх, хто по той бік екрану. Можливо, хтось сьогодні дивиться нас вперше. Тому почну з правил нашого телемагазину про те, що з нами дуже легко і комфортно, комфортно співпрацювати. Чому? Тому що ви не сплачуєте нічого наперед. За посилочку, за товар ви сплачуєте безпосередньо, коли приходите на поштове відділення. І а, найголовніше, що за доставочку ми сплачуємо за вас, ми попіклувалися, і тому ви вже суттєво економите сто, подекуди двісті гривень, це тільки на доставці. Тому а, це такий у нас приємний бонус. Звісно, якщо ви замовляєте дві пропозиції, у вас ще буде економія в сто гривень. Ну і найголовніше, що дзвоники безкоштовні, з мобільного телефонуєте, і вартість, саме вартість формуєте ви, наші телеглядачі, а не ми. Чим більше зайде дзвоників на лінію, тим швидше комп'ютер саме зробить знижечку і буде ще доступніша вартість для наших найкращих телеглядачів. Це, я нагадую, знову ж таки, мультибрендовий телемагазин «PROVENCE». У нас уже в студії розкішні сервізи. От я дивлюся, і мені тільки торта не вистачає. Лєра, давай торт в студію. Я вже хочу, знаєш, торт поставити по центру, пити чай, позвати друзів. От, ну дійсно, тільки не вистачає якихось смаколиків або такого торта смачного по центру. Ну що, будемо знайомитися з нашим сьогодні сервізом. Їх два. Зараз ви бачите сервіз, який називається «Ніжність». Саме ніжність, а інший, який ви бачили перед цим, грація. А, у нас в комплект входить, це склокераміка, так? А в комплект входить шість чашечок і входить шість блюдець. А, початкова вартість дві тисячі гривень. Обов'язково телефонуйте зараз, навіть якщо не збираєтесь купувати, зареєструйте дзвінок, просто подзвоніть, іде гудочок, ваш номер вже зареєстрований, але вартість ви сформуєте набагато ж доступнішу. Зараз ми бачимо е, саме сервіз «Грація». Бачите, він трішки відрізняється, він такий більш тут золотавого кольору присутньо, так? У нас код товару Д Т одинадцять шістнадцять. Як мало пропозицій, усього-навсього двадцять п'ять. Боже, Лєрочка, це двадцять п'ять і, і того, і того по двадцять п'ять, чи їх взагалі тільки двадцять п'ять за... Всього двадцять п'ять залишилося, тому треба поспішити. Які красиві у нас сьогодні ідуть чашечки. А потім ще хочу одразу ось так показати блюдце. Давай, можливо, одразу так трішечки ближче, тому що це саме ось ніжність. Тут присутній більше, такі, більше такого рожевого кольору. Зараз так зафіксую, щоб ви могли роздивитися саме всю красу цих тарілочок.
Так, а у нас уже там просто шквал дзвоників. Ви молодці, ви дуже активні. Я нагадую, що номер безкоштовний нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару Д Т одинадцять шістнадцять. І так як у нас вже дуже багато дзвоників, вартість стає тисяча сімсот гривень. Це говорить нам про те, що треба бути ще більш активнішими, брати слухавки і телефонувати, не соромитися. Навіть якщо ви сьогодні не купуєте, зателефонуйте, щоб комп'ютер зараз саме спрограмував таку вартість, є-, за якою зможуть сьогодні взяти всі телеглядачі, які нас дивляться. Ось такі красиві сьогодні сервізи у нас з блюдечками, так, шість чашечок іде і шість блюд. Блюдець, так, ось такі тарілочки. А я нагадую, що у нас, коли ви називаєте, а, код товару, так, Д Т одинадцять шістнадцять, обов'язково ще оберіть саме, яку кольорову гаму ви хотіли б. У нас є ніжність, яку ми щойно вам демонстрували, і ось такий грація. А грація трішечки відрізняється, я, можливо, навіть візьму ось так два блюдця, щоб ви могли, м, мали змогу ось так порівнювати, так, чим відрізняється. Якщо ніжність, він такий ніжний, так, то грація тут трішечки, а, така, м, присутня, е, золотава, як ниточка, я б так навіть сказала, так, ось таке оздоблення, оформлення йде. Ой, а хто це в нас тут в студію завітав? Ой, шкода, що ви не бачите, до нас тут котик завітав, наш котик, а, місцевий. І теж, мабуть, хоче до нас сюди, <laughs> хоче, щоб ми вже теж щось ласували. Ну, точно не торта, а якоїсь рибки, але все одно, знаєте, побачила, піднявся настрій. А так, як у нас зараз просто шквал дзвоників на лінії, знижку в студію тисяча п'ятсот гривень. чотирнадцять пропозицій залишається. Дівчата, які ви молодці, ви активні, ви спровокували вже таку приємну, доступну вартість тисяча п'ятсот гривень, але мені здається, що це ще не межа і можна все ж таки телефонувати активніше, і вартість буде іще більш доступнішою. І я маю рацію, мені підказує Лєрочка, тому що тисяча триста гривень. Вау, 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 мої красуні. І одинадцять пропозицій. Всі, хто придбав за початковою вартістю, не хвилюйтеся, обов'язково буде перерахунок, і ви отримаєте за, е, саме фінальною вартістю ось цей неймовірний сервіз. Я нагадую, що є ніжність і грація. Але якщо у вас велика родина, або зазвичай там ви, м, з-, любите святкувати, і до вас приходить багато гостей, і то можна взяти і два сервіза. А коли ви купуєте два сервіза, ви ще отримуєте знижечку додатково в сто гривень. Ось так зручно з нами співпрацювати, одні привілеї. Як? Знову знижечка? У нас просто шквал дзвоників і комп'ютер. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень комп'ютер сформував, ну вже ну таку доступну вартість. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень і всього-навсього шість пропозицій залишається у нас. Так, мої красуні, ну я не знаю, чи є ще куди там піддавити. Тепер, е, головні, найголовніше встигнути вихопити цю пропозицію, так? Тому що дзвоників дійсно дуже багато, вартість така приємна, прекрасна. Я нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете телефонувати і замовляти. Називаєте код товару Д Т одинадцять шістнадцять, виробник Україна, тому підтримуємо вітчизняного виробника. А, сервіз у нас «Ніжність і грація», код товару, я нагадую, Д Т одинадцять шістнадцять, дванадцять предметів іде, так, це скло, кераміка. У нас, а, ніжність, він такий більш ніжний, так, а грація, він такий більш, а, на контрасті, я б так сказала, тому що тут це оздоблення йде трішечки таким золотавим відтінком, так, і, м, а, ще такі тут, як візеруночки йдуть. До речі, можливо, давай ще, а, продемонструємо, Лірочка, ось тут у нас, а, на грація, тут на тарілочках, я не знаю, чи буде видно, прямо такий візерунок іде красивий, я не знаю, чи видно, тут прямо ось як промальований такий, так, візеруночок. Зараз зафіксую, не знаю, чи видно. О, здається, видно. Угу. Ось прямо по ободочку йде, так, ось тут такий красивий малюночок. Клас. Ну, мені і ніжність подобається, і грація. А ви вже там на свої уподобання, так, будете обирати. Боже, кількість у нас просто тане на очах. Чотири пропозиції залишається. Я вітаю всіх, хто вже придбав, не пожалкуєте. Але ті, хто встигнуть саме вихопити так, цю пропозицію зараз під час ефіру, на вас іще буде чекати не тільки безкоштовна доставочка, так, а іще і невеличкий подаруночок. М, Обов'язково до посилочки ми покладемо паняночкам а, саме якісь подаруночки приємні, так, якась дрібничка, щось цікавеньке, це сюрприз-подарунок. Тому поспішіть, щоб вихопити, по-перше, прекрасний сервіз, а по-друге, іще якийсь додатковий подаруночок. Вартість ви сформували, мої красуні, сьогодні просто неймовірну, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень.
Якщо враховувати, що у нас іде шість тарілочок і шість чашечок, плюс пакування, що у нас є. Ось така іде коробочка, воно йде в коробочці, буде їхати до вас. Навіть якщо ви там собі хочете один взяти, а інший на подаруночок зараз, то теж дуже зручно. А, і <laughs> якщо ви зараз не можете визначитися, то берете собі на подарунок один колір, там ніжність, інший грація, подивитеся вживу, і один залишите, який більше подобається собі, а інший на подаруночок буде стояти, тому що е, дуже часто нас запросили неочікувано кудись там, так, на день народження, сусідка подзвонила. Ось уже у вас готовий подаруночок. Нам час рухатися далі, тому ми вирушаємо, а ви дотелефоновуйте, дозамовляйте. Я вже, ну, буквально за секундочку знову з вами в цій студії.